Шановні депутати, продовжуючи роботу сесії, хочу попередити про конфлікт інтересів, який буде, ви маєте про це заявити. Щодо лічильної комісії, склад комісії сидить. Хто за те, щоб Самохіна Анна, Ірина Щербатюк і Світлана Бондарчук були членами лічильної комісії, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Протокол сесії веде Лариса Івановна. Хто за? Дякую. Тепер переходимо до регламенту роботи. Значить, сесія в нас складається з одного питання. Я думаю, на протязі 30 хвилин ми закінчимо роботу сесії. Хто за такий регламент роботи, прошу голосувати. Хто за? Так, порядок денний у вас є всіх. Якісь доповнення?
Доповнення до порядку денного, да.
Прошу.
Прошу внести питання до порядку денного щодо надання дозволу на продаж права оренди через земельний аукціон земельної ділянки площею 0,03 гектара в селі Керчат.
Так, хто за те, щоб включити в порядок денний? Прошу голосувати. Хто за? Проти нема? Добре, включено. Переходимо до порядку денного. Перше питання в нас, Віра Володимирівна.
Зміни до бюджету у нас сьогодні будуть стосуватися надходження трансферту на забезпечення фахівців супроводу ветеранів. Я на минулій сесії наголошувала, що субвенція має надійти, і для того, щоб ми вчасно змогли виплатити заробітну плату, ми будемо ще збиратися. Так? І наразі 7 січня було постановою Кабінету міністрів номер 8 прийнят розподілений трансферт на області. І 13 січня Департаментом фінансів було доведено фінансовим органам розподіл уже по громадам. Субвенція в сумі 733 тисячі 913 гривень. Розраховано на два фахівця, але на сьогодні у нас по факту один. Що стосується змін, а і ще вже, так як ми вже збираємося, внесені зміни до 793 наказу, там потрібно перенести з бюджетної програми 6091 на 8350, це по реконструкції очисних споруд село Висока Піч. Зміни були внесені в бюджетну класифікацію, тому чисто перенести планові показники. Все.
Питання є? Нема. Голосуємо. Хто за? Хто проти?
Дякую. Ну і друге питання, Олександр, ти подав, будь ласка.
Ще раз прочитайте, як воно звучить.
Да.
Надати дозвіл на продаж права оренди земельної ділянки через аукціон.
Прозоро, да?
Площа земельної...
Про продаж.
Право.
Ні, право
Через
Про надання
оренди.
аукціон.
дозволу, да, на проведення земельних торгів.
Право оренди.
Отак напишіть, і буде понятно.
Надання дозволу.
Площа земельної ділянки 0,03 гектара в селі Корчак, цільове призначення для розміщення закладів торгівлі.
Про оренду.
Добре.
Продаж права оренди.
Це 300.
Хто за? Хто проти? Так.
Де це вона це
Все?
Де базар?
Корчаку.
Право оренди.
Питання є більше? Нема?
Нема.
Нема. Закриваємо сесію? Закриваємо. Питання всі вичерпані. Я дуже дякую всім і.